Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про небезпечні рослини та тварини влітку. Пам'ятай, що не всі плоди в лісі чи на луках можна їсти, адже деякі з них отруйні. Пригадай, отруйні рослини – це ті, у яких містяться речовини, що можуть спричинити хворобу або навіть смерть. В отруйних рослин отрута може міститись і в стеблі, і в листках, і в ягодах, і в коренях. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не куштуй дикорослі ягоди, плоди або корневища. І ніколи не бери до рук невідомі тобі рослини. Тож познайомимося ближче з деякими з отруйних рослин. Це дурман звичайний. Його листки яскраво зелені з блідою нижньою поверхнею. Великі, білі і пахучі квіти привертають увагу. У дурмана плід схожий на коробочку, покриту численними колючками. Запам'ятай, вся рослина отруйна. Дурман є однією з найбільш отруйних рослин, тож чіпати його заборонено. Отруйна рослина, яка також використовується як лікарська – вороняче око. Цвіте вороняче око у першій половині літа. З весняних листків цієї рослини можна добути жовту, а з нестиглих плодів – зелену фарбу. Але в їжу використовувати ягоди цієї рослини заборонено. Це борщівник. Його ворсинки та їдкий сік викликають дуже сильні опіки, нудоту, задуху, підвищення температури, алергію, внаслідок чого на тілі залишаються сліди шрами. Жимолость звичайна має народну назву вовча ягода або вовче лико. Всі частини цієї рослини дуже отруйні. Висушені рослини не втрачають своєї отруйності, токсичності. десять або п'ятнадцять ягід цієї рослини є смертельними. Симптоми отруєння вовчою ягідою у людини – це запалення слизових оболонок, слабкість, тремтіння, розширені зіниці, пронос, блювання та непритомність.
Копитняк. Його можуть, можна часто зустріти на вулиці. Лікарська, хоча і отруйна рослина. Її дуже часто використовують для прикрашання участків. При розтиранні вся рослина має запах перцю. Отруйними ж є всі її органи, особливо корневище і корень, в яких вміст отруйних речовин найбільший. Копитняк розводять в садах і парках як декоративну рослину, тобто для краси. Особливо його саджають в затінених місцях, де не можуть рости інші рослини. Щороку від отруєння грибами гинуть люди, які легковажно ставляться до свого здоров'я і здоров'я своїх рідних. Запам'ятай, будь ласка, під час збирання їстівних грибів небезпека полягає в тому, що деякі отруйні гриби схожі на них. Слід бути уважним, щоб не покласти до кошика отруйні гриби. Мухомор. Він відомий всім, адже має дуже яскраву, яскраве забарвлення. Це отруйний гриб з родини мухоморових. Росте він у хвойних і листяних лісах і поширений по всій Україні. Дуже часто мухомор використовується в медицині для лікування суглобів, судин та нервової системи. Але в їжу його використовувати заборонено. Подивись уважно і добре запам'ятай цей гриб. Бліда поганка. Смертельно отруйний гриб, який іноді помилково збирають замість печериць та зеленої сироїжки. А це несправжні опеньки. Вони поширені по всій території України. Росте цей гриб тісними групами на старих пеньках, гнилих гілках, в лісах. При вживанні цього гриба можуть бути тяжкі розлади кишкової системи, які насправді закінчуються одужанням. Але неприємностей цей гриб може принести дуже багато. А це чортів гриб. Він дуже і дуже отруйний. Зберігає отруйність навіть після тривалого варіння. Відомо, що навіть один грам цього гриба викликає важке отруєння. Чортів гриб дуже схожий з смачним і корисним білим грибом.
Тож, що робити, щоб не помилитись? Давай дізнаємось правила збору грибів. Збирай гриби тільки з дорослими. Збирай тільки ті гриби, які добре знаєш. Ніколи не вживай сирі, червиві, ослизлі, в'ялі і зіпсовані гриби. Запам'ятай, здоров'я і життя людини, що отруїлась грибами, залежить від того, наскільки швидко їй надають допомогу. А яку ж допомогу можна надати при отруєнні грибами? Прислухаємося до порад лікаря. В разі отруєння грибами необхідно укласти хворого в ліжко. Можна дати йому грілку і міцний чай. Шлунок слід очистити, випивши воду, розмішану з харчовою содою. Терміново викликати лікаря. Пригадай, телефон швидкої медичної допомоги сто три один нуль три. Виклик рятівних служб з будь-якого телефону є безкоштовним. Отруйними можуть бути не тільки рослини, а й змії, комахи, павуки, скорпіони. Нападають тварини, як правило, у випадку самозахисту, коли людина порушує їх спокій. Отрута потрапляє в організм тварини чи людини під час укусу. Перебуваючи на природі, ніколи не дражни і не намагайся впіймати цих тварин. Прийшло таке довгоочікуване тепло, а разом з ним з'явилися й комахи. В Україні є отруйні павуки, тож придивимося до них ретельніше. Каракурт – один з найбільш небезпечних павуків, які водяться на території України. Від його отрути людина може померти. Живуть каракурти в сухій траві, але іноді вони ховаються в будівлях і навіть серед одягу. Тому якщо ти відпочиваєш на природі і поклав одяг чи взуття окремо, перед тим як взутися чи вдягтися, витруси одяг. А це тарантул. Селиться він в норах, підстерігає свою здобич із засідки. Отрути цього павука вистачає, щоб вполювати дрібну тварину, наприклад, жука. Для людини укус тарантула небезпечний, але не смертельний.
Лікарі радять, що робити при укусах павуків. Накласти джгут. Потренуйся з дорослими, як це робити. Накласти серветку, змочену розчином перекису водню, на місце укусу. Відсмоктати отруту, попередньо зробивши три чи чотири проколи товстою голкою. Але робити це треба не ротом. Укуси комах можуть також спричинити важкі наслідки. Особливо небезпечні їх укуси, якщо вони переносять збудників інфекційних хвороб або додається алергічна реакція. Подивись уважно. Джміль, оса, шершень можуть дуже боляче вкусити, і реакція на укус буде теж болючою. Комари та кліщі небезпечні тим, що вони переносять збудників інфекційних хвороб, таких як малярія та кліщовий енцефаліт. Що ж робити, якщо тебе вкусила комаха і цей укус дуже неприємний? Треба видалити жало, якщо воно є. Особливо це стосується, якщо тебе вкусили оса, бджола або шершень. Покласти примочку з перекису водню чи нашатирного спирту. Якщо стан погіршується, обов'язково звернутись по допомогу до лікаря. А ще в Україні водяться отруйні змії. Тож запам'ятаємо, як вони виглядають. Гадюка звичайна – це отруйна змія родини гадюкових. Це найбільш розповсюджений вид гадюк. Навесні отрута гадюки набагато сильніша, ніж влітку. Її укус викликає наростаючий біль, і чим ближче укус до голови, тим більш він небезпечний. Хоча найбільшу небезпеку становить все-таки степова гадюка. Найбільшу небезпеку вона становить для дітей, для хворих і для людей похилого віку. Особливо небезпечні укуси в шию чи голову. Давай дізнаємося ознаки отруєння від укусу змії.
В місці укусу може бути набряк або крововилив, синяк. З'являється біль навколо місця укусу або в цій частині тіла, де є укус змії. Може бути головний біль, запаморочення, а також нудота, блювання, понос. При всіх ознаках звертаємось до лікаря. І все-таки, яка перша допомога може бути при укусі змії? Прислухаємося до порад лікарів. Якщо тебе вкусила змія або вкусила змія когось з твоїх знайомих поруч, поклади потерпілого так, щоб голова була ніже, нижче рівня тіла. Треба звільнити місце укусу від одягу та прикрас. Дати багато пити води. Терміново викликати лікаря за номером сто три. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Ніколи не бери до рук невідомі тобі рослини. Збирай гриби тільки з дорослими. Ніколи не дражни і не намагайся впіймати диких тварин чи комах. Джмелик пісеньку співав, школярів застерігав. Де трава, барвисті квіти, не гуляйте босі, діти. Я дрімаю на осонні, можу вжалити з просоння. Тож, перебуваючи на природі, перебуваючи на прогулянці, будь уважним. Не бігай по траві. Дивись навкруги. Нехай твій відпочинок на природі завжди буде безпечним. І запам'ятай, в будь-якій неприємній чи незрозумілій ситуації одразу клич на допомогу дорослих. Тож я бажаю тобі безпечного відпочинку і до нових зустрічей! Гарного тобі дня!